Так, запчастини ми брали до комбайна підшипники 206 на вентилятор, варіатор вітру і 205, і там ще на з'єднувач на ланцюг 508 чи як. Пальці здвоєні, оці прутки на мотовило. В Агродрузі, місто Рівне, телефони отут Київстар. І також брали ще косогін. І саму цю косу, п'яту коси. Так, тут ми зняли ці підкови, відсунули косогін, з конуса збили п'яту і будемо міняти заклепки, переклепувати на ось нова п'ята Агродрузі. Відповідно, тут йде теж на смазку, на заклепки, шплінтик під гайку. Це далі покажу. Стара коса, п'ята, це нова, переклепали. Взяли ми, отако засверлились сверлом, трошки сточились, аби заходило в цей паз простукувати. І потім простим плескатим поправили, розправили заклепки. І відповідно вийшло отак у нас коса. Можна ще варіант на такі у нас є болти і гайки теж в Агродрузі. Брали АГВ, парткод. То ми тут далі от сегменти у нас йдуть на ці заклепки. Також заклепки у нас йдуть там на болти, йдуть на заклепки. Заклепки будуть у нас отакі довгі. Це у нас йде тут де велика спинка. І короткі. Так само брали Агродрузі на ці сегменти. От. А тут у нас на гайки, так як я показував. І також ще докупляли в Агродрузі пластини прижимні, оці сегменти, радура і пластинки направляючі підставити. Ось такі. Так, зняли ми варіатор вітру і відповідно рычаги цього, що решетний стан рухає. Тут рычаги у нас, там шків, кріплення повидували. Це у нас вал. Тут треба розміри все проміряти підшипників і варіатор вітру. Тут ми до нього ще не дивились, в ньому будемо підшипники, може зірочку, не знаю. І тут підшипники поміняємо. Так вийшло. У нас 205 підшипники.
Ми тут додаємо смазки, отвори отакі кладемо нові на вали, все, щоб було добре. Смазка зелена або синя. Підшипники, поміряли відстань, щоб було однаково, як в тих старих підшипниках. Смазки додали. Зеленої ось. Може, і не видно. І далі закладаємо. Ми проклали вал, наживили на шайби, болти. Тут теж все понаживлювали, воно ще все рухоме. Тут йде вихід сюди, зігнений кронштейн, а зліва йде всередину кронштейн. Ось тако. Тут теж ще наживили гайки ще. То щось зараз центрує. Тут кронштейн зігнений туди всередину. Тоді оці рычаги, то все навісти. Далі покажу. Так, обираємо ми ячмінь сьогодні 24 червня. Тут трохи він не дуже густий, там краще. Друга передача понижена. Обороти барабана 1000. Решета 17 верхня, 11 нижня. Вітер 650. Так, оця сторона кращий ячмінь. Знаю, тут сонце чи вам видно. Десь 3 кілометри. Де маса більше. Думаю, тонн 6, година 8 вечора, молотим такий ячмінь. Бачите, яка маса. Думаю, що сипить добре. Отакий 40 арів. Так, сьогодні вже третій день збираємо ячмінь. Це сьогодні перемелюємо. Ні соломи не треба людям, що перемелюємо мішками. Трохи тут ріденький, ємність 3,3, барабан 1000. Це вже у нас 8 вечора. Можна так сказати, не жара. Так, це у нас пшениця. Німецький сорт Квебек. Ось тут у нас такі колоски, якщо подивитись. Думаємо, за тиждень будемо збирати. Розраховуємо десь на урожайність, щоб приблизно 6-7 тонн з гектара. Це в нас йде перша репродукція. І зразу будемо мати її на насіння. Брали в компанії Harvest.org. Сіяли 200 кг на гектар. 200, 200, 210, десь так, в тих межах. Далі вам покажу з комбайна, як було. Так, сьогодні у нас 18 липня. Їдемо собі пшеницю молотити. Німецька, сорт Квебек. Прицеп мало нашивки. Десь, щоб на 5 тонн пшеницю забирати. Далі покажу на полі. Такий у нас тут прицеп. Добавили тридцятки дошки. Всередині дали уголок 30-й. І тут 50-й або 40-й. Тут теж, тут все через резинки. Впереді теж резинки, посередині стяжка. Отак вийшло. Можна відкрити, і уголок тримає. Будь-який борт, бокові теж. І відповідно можна висипати назад, на боки. Об'єму не знаю, хочемо десь на 5 тонн. Так, це в нас німецька пшениця Квебек. Сипить дуже добре. Бачите, яка маса. Сьогодні 18 липня.
Я думаю, урожайність десь під 6 тонн. Коротше, прицеп як загружимо, вам покажу. Поки що працюємо. Зразу перемелюємо всі, наш повний бункер з чубочком, ось така пшеничка. Один-один. Будемо висипати на наш прицеп. По площі вийшло у нас 20 арів, повний бункер. Така урожайність, далі в кінці скажу. Зараз нагружаємо. Перший бункер пішов. Так, це у нас вже другий кусок. Тут у нас пів гектара. Там було 35 арів. Там був повний бункер і пів. Побачимо, йдемо від країв поки що. Знаю, що вам видно, як сипить. Так, подивіться, яка тут гарна. Кажу, то при то дерево, що ми спилювали. Третій бункер. Два повних і один пів. Ми там закінчували то поле. Та пшеничка сипить. І тут поле такі урожайні. Так, пройшли півтора круги, ще один повний бункер. Як бачите, з чубочком. Зараз їдемо висипати прицеп наш. Ще ми тут пройшли, потім висипали і там трошки більше брали. Добре, зараз покажу. Так, ось такий повний бункер, це у нас тонна 300. Відповідно, висипаємо, це вже буде у нас третій повний і один неповний. Ми поле. Їдемо висипати. Вийшло 85 арів.
Тут 50, там 35. 85. Ну, думаю, тони 4,5. Так, вигрузили ми останній. Отакий у нас получився загружений прицеп. Ну, що далі покажу? Така маса. Прям застелило цілу солому, як бачите. І відповідно урожайність. Думаю, десь 6 тонн з гектара. Тут, там, де слідуючі проходи, там вже трошки інакше. Зараз оце у нас пів гектара тут пшениці. Тут у нас ця верба, треба буде її викорчувати. І тут овес, там овес. Так, йдемо забирати трактор. Ось така маса. Так, все, їдемо додому. Зараз вийдемо на дорогу, буде краще. Так, це ми під'їхали, тако підняли. Далі кузова. 12 зараз покажу вам. Ми тут купу загружали. Отак працює вигрузка зерна. Так, отака у нас пшеничка. Покажу ближче. Один в один. Чистенька, без домішків. Квебек 117, німецька. Будемо продавати її на насіння. Кому потрібно. У нас тут 4,5 тони. Івано-Франківська область, місто Бурштин. Ще раз покажу. Ми її будемо сіяти цього року більше собі. На 3 роки нам хватить. Це у нас буде перша репродукція. От телефон. 067 116 43 34. Кому треба, дзвоніть, приїжджайте. Так, сьогодні 29 липня, їдемо збирати овес. У нас там частина трошки полегло, трошки нормально. Там, де по сої, де буйні, овес там полегло.
Десь годинка у нас перша. Далі покажу на полі. Так, обійшли ми круг. Така тут полегла маса. Овець положила. Беремо попри саму землю. Вітер, не знаю, сипить добре. Так, це у нас повний бункер. Це у нас буде овес 750 кг із 21 соту. Далі покажу, як це буде. Друге поле, це де ми збирали пшеницю Квебек 117. Тут теж полеглий, але маса добра. Друга понижена. Так працює. Вітер сьогодні сильний на полі. Все прям здуває. Добавили ми ще один вентилятор, крім цього. Тепер два вентилятори набагато краще. Так, це у нас вже другий бункер. Один висипали, зараз другий. Це у нас третій бункер пішов. Вгружаємо. Там один, над мною ще одиниця вигружаємо. Четвертий. І по площі 1 гектар і 6 арів. Так, тут вже молотимо на покосики, від краю пройшли в січкарню. Тут трохи ріденький, а там сої густий. Відповідно, потім затюкуємо на солому. Так, це у нас п'ятий, досипаємо до повного, щоб нормально вийшло. Вимолочуємо. Так, така тут у нас маса полегла. Мусимо підбирати і стеблопідіймачі допомагають. Мотовило нагортає. Положило вверх. Був вітер, він після сої, дуже буйний. Так виходить. Сьогодні слідуючий день веземо здавати овес. У нас тут повітря накачали в гальма і поїхали. Я ще покажу вам. Так, це у нас дорога через міст. Ми переїжджаємо з Галицького на Калуський район Івано-Франківської області. Це старий міст, це новий. Річка Дністер. Так, це у нас дорога через Ліс. Відповідно, Івано-Франківська, там на Львівську область розмежування. Щоб проїжджати дорогу, то нам вийде на кілометрів 20 більше. Так, їдемо через ліс, буде скорочено. Правда, тут підйом, потім спуск. Така дорога лісова. Так, це у нас після лісу така дорога. Там вже можна поїхати швиденько. І там буде львівська траса. Там село Мельнич направо і там через кілометр півтора. Тормоза на прицеп дуже допомагають, особливо з гори. Прямо аж притягує трактор до себе прицеп, коли сторможує. Так, це у нас львівська траса. І тут зараз буде зворот в село. Автобус на ремонті. Так, тут у нас вже вага. Зараз будемо зважуватися. Ну і там всередині висипати. Далі покажу. Зараз заїжджаємо на вагу. Тут база така, що приймає зерно, пшеницю, ячмінь, овес. Ми виїжджаємо з подвір'я. І зараз йдемо на вагу тара. Ну, всередині там власник, то я не знімав. Тут він зразу завантажує такі невеличкі фури. І вони мішками зразу розводять. Ось така база.
Заїжджаємо на вагу з вами. Вертаємося додому. Тут виїзд з села Брест, і ми на Львівську трасу. Там буде з'їзд наліво і тоді вже дорога через ліс, через Світову у нас на Івано-Франківщину. Все. Отак ми здавали овес. Покажу вам. Там чеська така труба велика газова, ним можна перейти через Дністер на іншу сторону. Тут транспортується газ. Так, це вже вертаємося додому. Вон тут у нас труби, то Бурштинська станція. Дністер. Так ми працюємо.